Всім привіт! З вами блог Лаванда по-селянськи, тема сьогоднішнього ефіру агроволокно, чому іноді воно працює, а чому ні. Підключаю навушники для того, щоб краще ви мене чули. І ми з вами далі продовжимо. Сьогодні буде всього
Сьогодні буде всього шість пунктів, по яким ми будемо визначати, що, як і куди. Розповім загальну історію про те, чому я захотіла агроволокно, потім розкажу, як його вибирала, де я і що в результаті я вибрала. Надалі розкажу, чому я таке вибрала, потім розкажу, що б я радила для квітників загалом, потім розкажу типові помилки, які краще не робити, коли ви наважились на агроволокно, і е, розкажу е, такі нюанси про агроволокно, для чого воно і з чим їдять. Так, я зараз відвину, щоб було зручніше і краще видно. Отже, агроволокно в моєму житті з'явилося не просто так, тому що я дуже довгий період часу мала проблеми з бур'янами, які регулярно були в мене на ділянці через те, що... Так, зараз хочу перевірити звук. Через те, що у мене лавандова локація, і вона потребує постійного догляду, оскільки в мене не було можливості постійно знаходитися тоді на той момент поруч із лавандовою локацією, треба був вихід, щоб поменше було догляду. Один із таких варіантів було агроволокно. На момент двадцять четвертого року у мене були бур'яни по два метри, проблеми з існуванням взагалі якогось нормального догляду, і в міжрядді були такі бур'яни, що кущі в жовтні ми шукали серед цього бур'яну. Так, так. І дуже багато відгуків, дуже багато слів від лавандових лавандистів і лавандистів і колег, що якщо я наважуся на агроволокно і буду його використовувати, то і буду його використовувати, то воно може не спрацювати, тому що було купа там, чому краще не брати агроволокно, чому воно не спрацює, чому, типу, сипати і прибирати, це прям топчик і хорошо. Але в мене була основна умова. На той момент була дитина, яка менша року, і треба це все було доглядати. Для того, щоб агроволокно виконувало свою основну функцію полегшення догляду лавандової локації, мені треба було його спробувати постелити. Що я можу з свого досвіду зараз, розповідаючи цю історію про себе і свій досвід сказати вам. Якщо ви впевнені, що лаванда, то ви маєте спробувати, тому що на момент, коли я хотіла спробувати постелити агроволокно, мене абсолютно всі переконували, що агроволокно не буде працювати на лавандовій локації, тому що в мене там п'ятсот кущів, і я постелю агроволокно, все одно бур'ян буде, все одно воно буде не так, як я, все одно воно буде не так, як я собі уявляла. На момент цього року, коли я вже придумала вихід із ситуації, я розуміла, що е, таку територію велику прибрати фізично я не зможу, тому мені треба вихід, наприклад, у формі агроволокна. Чому це дуже важливо? Е, на той момент дитині було менше року, і мені треба було е, полегшити це, бо мені було дуже важливо, щоб цей догляд за лавандою, в принципі, був набагато простіший і легший, щоб не треба було прибирати бур'ян, який на регулярній основі ріс такий, що, ну, типу, його було так багато, що ми його прибирали до е, весни. Тобто із двадцять четвертого року літа до двадцять п'ятого року весни ми прибирали той бур'ян, який наріс за період, коли там не було агроволокна. Що я хотіла сказати цим? В першому пункті. В лютому двадцять п'ятого року я приймаю рішення, що агроволокно буде, і його я буду купувати, і починаю шукати варіанти. На той момент, коли у мене не було дуже багато там варіантів і розуміння, яке я хочу агроволокно для лаванди, я починаю шукати варіанти, і мене починають лавандистки, лавандисти переконувати, що типу агроволокно не вихід. Я знаходжу м- купу інформації і починаю в ній плутатися. І більшість із вас, які тільки почнуть шукати агроволокно, які будуть шукати вихід із варіанту, щоб застелити свої клумби, квітники, щоб поменше було роботи, бо і так голова болить, і ти не можеш цілодобово знаходитись в тих квітниках, хоча це іноді дуже прикольно, то краще взяти агроволокно. Мене переконують, що це не працює, я звертаюся до в минулому садового блогера, який, яка стелила собі в клумби, і запитую, що робити, тому що я читаю дуже багато інформації в Гуглі, в Гуглі дуже багато всього, не розумію, що мені робити, бо є різна товщина агроволокна, я і далі вам про це розкажу і поясню різницю, і кажу, що мені треба для лаванди на перший сезон хоча б закрити питання з бур'яна. Вона мені говорить про те, що нижче п'ятдесяти там міліграм не варто брати агроволокно, я починаю його шукати. І скажу вам так, виробників агроволокна дуже багато. Ви заходите в Google, ви заходите на різні сайти, починаєте щось шукати, але у вас починається проблема з тим, що ви не знаєте, де замовити. Я замовляла, ну, типу, я вам не можу назвати навіть е, Назву фірми, тому що я не пам'ятаю. Я замовляю просто перше попавшеся мені агроволокно. І головна умова була це шістдесят міліграм, бо для лавандового поля все, що нижче шістдесят міліграм, воно просто перегниє і зникне. А такий варіант навіть у клумбі він не йде, тому що якщо наша ціль це не позбутися бур'янів там на півроку, а на трошки довший період, то треба з цим щось робити. Я приймаю рішення, що треба купувати, я починаю шукати, замовляю агроволокно, саме шістдесят у мене було міліграм. В чому різниця агроволокна, яке є наразі в Україні? В Україні є різні агроволокна. Є чорне агроволокно і є біле агроволокно. В чому у них різниця? Різниця в них в тому, що чорне агроволокно воно йде для мульчування, для пригнічення більше бур'янів, щоб було менше проблем, а біле агроволокно більше йде типу для захисту. І, ну, можна лоханутися і замовити не те агроволокно, якщо не знати. Щодо чорного агроволокна, воно може бути там від двадцяти грам, прям просвічуюче, а може бути до ста вісімдесяти грам. Яка різниця сто вісімдесят грам? Яка різниця між ними? сто вісімдесят грам буде лежати у вас безкінечно, тобто, по суті, це тканинна основа, яка не буде трюхнути багато років і буде лежати у вас, скільки вам потрібно вашому квітнику. Але нюанс в тому, що якщо ви, наприклад, захочете прибрати його, то земля під ним вже буде не така прям рихла, як, наприклад, якщо брати менший міліграм агроволокна. Полайкайте, чи добре мене чути, і продовжимо далі. Я буду пояснювати вам про агроволокно. Бачу, ви додаєтеся, але реакції великої від вас не бачу. В чому е, плюс агроволокна? Такий, якби, основний принцип, через що беруть агроволокно, це для того, щоб через що беруть агроволокно, це для того, щоб зберігати вологу. Бо коли, наприклад, не вистачає тінів, або треба, беруть додатковий спосіб для того, щоб зберігати вологу. В наших умовах починаються проблеми з водою, агроволокно і мульчування – це один із способів зберегти вологу для рослини, щоб вона надалі добре себе почувала, бо полив у нас скоро під питанням буде. Плюс блокування сонця для корінчиків рослини, теж притінення, тоді рослина не так швидко втрачає свій стан і їй не, не так важче діставати поживні речовини, бо вона на, на це має хоча б якісь сили. І захищати від перегріву. Звісно, того що зараз у нас температури стрибають туди-сюди, і може бути перегрів, може бути похолодання, і рослини можуть не витримати різкого перепаду, тому агроволокно як варіант може допомогти вирішити питання з Тим, що у вас зів'яли квіти від того, що перепад температур, у вас може щось перемерзнути. І щільність, про яку я сказала, від сімнадцяти до ста вісімдесяти грам, не міліграм, а грам може бути в агроволокна. І чим вона, чим вона більша, ця грамовка, тим довше вона буде у вас лежати. Але тут залежить все від вашого принципу, що саме ви хочете від цього агроволокна у себе. Я на момент, коли я купувала агроволокно, хотіла хоча б, щоб два-три сезони у мене не було питання з бур'яном, тому що далі роз-, лаванда починає розростатися і за нею догляд буде простіший, бо кущі самі по собі будуть закривати бур'ян, його треба буде просто косити. І тому агроволокно через якийсь час буде зніматися і мульчуватися соломою. Е, на момент е, того, коли я обирала для себе е, агроволокно для лаванди, я розуміла, що шістдесят грам це абсолютно нормально для е, мульчування лаванди, якщо це там на сезон два для використання. Я вже сказала, що я брала шістдесят грам, е, і це така достатня щільність, середня, але вона не може працювати проти деяких бур'янів. Я вам зараз назву проти яких, це дуже сильно буде важливо, щоб ви розуміли. Дивіться, шістдесят грам у мене справилося зі всім бур'яном, окрім щириці, яка вилізла через там пошкодження агроволокна, тобто вона вилізла е, через дирочки, які там були. Тобто, якщо є пошкодження агроволокна, дуже важливо технічно це відразу усувати, бо бур'ян пролізе відразу, неважливо від, від того, е, як добре ви перед цим е, зробили технологію вкладання, там треба буде міняти той кусочок. Загалом, якщо говорити про площу, мене питають, там, скільки в мене пішло в, в ціні і скільки в мене пішло в кількості. Я замовляла для десяти соток, але це не вся площа там застелена. Для десяти соток я замовляла шість рулонів, з них пішло п'ять, і трішки шостого рулона по сто метрів на десять соток. Мені вистачило п'ять і трішки ще рулонів. Тобто десь плюс-мінус ви маєте собі розуміти в метражі, скільки витрачається. Але нагадую, що в мене саме навколо куща немає агроволокна, є лише в міжрядді і навколо. Бренд я не пам'ятаю, доставка мені вартувала теж не, не дуже сильно там прям багато, але ну, прям доставка на місце була не така проста. Приїхала вона новою поштою. Загальна сума за десять соток вкривання лаванди обійшлась десь до десяти тисяч гривень. Це лише на агроволокно. При цьому треба враховувати, що тим, що ви будете кріпити агроволокно, йде окремо, і це може там додати плюс п'ятдесят відсотків від вартості самого агроволокна, щоб його ще закріпити.
Ми його розстеляли, я купила його в березні, розстеляли ми його в квітні. Загалом технологія така. Ви чим раніше перебиваєте землю, ви її вирівнюєте, чекаєте, поки вона просохне, і потім ставите агроволокно. Спойлер наперед, я нічого із вказаного не робила. Часу не було, ми витратили дуже багато сил на те, щоб купити, привезти, вивантажити. І я не перебивала міжряддя. Результат на сьогодні, тобто ми стелили поверх того, що було. Тобто бур'ян був там сапаний, да, там трошки почищений, але він не був ідеально прибраний так, як має бути. Результат такий: щириця, яка м, мала коріння, вона проросла там, де було пошкодження агроволокна, все інший бур'ян не проріс. Тобто ні пирій, так, осот, що там у нас ще? Ті, хто є в мене тут в ефірі, можете мені писати. Е, осот, е, пирій, щириця, я, вже, я просто не пам'ятаю вже назви всіх бур'янів. Вони не проросли. Е, тільки там, де агроволокно було щільно зафіксовано, і там, де агроволокно не мало пошкоджень. Бо є місця, де агроволокно мало пошкодження, тому його треба там міняти. Воно у мене зараз лежить уже плюс-мінус десь півроку. Із того, що я е, помітила, із використання, плюси і мінуси. Якщо ви збираєтеся косити навколо агроволокна, ви маєте робити це обережно або його вкопувати по краям, бо коли мене обкошували навколо лавандової локації, то мене побили агроволокно, тому що і льоска, і диск зачіпає за агроволокно, і воно починає його різати. Тому агроволокно треба вкопувати, щоб не стирчало воно і добре фіксувалося. Ну і плюс варто, можливо, перекопувати там ті, ті п'ятдесят сантиметрів навколо агроволокна, щоб ви потім не гралися з ним перекріплювати, бо воно було пошкоджене. Це із того, що зі своїм досвідом в цьому році в мене вийшло. Яким воно буде наступного року, непонятно, і в якому стані воно буде наступного року, теж непонятно. Тому тут кажу, як є вже за цей період, поки був лавандовий сезон, і зараз триває літо. Далі буду вже буду дивитися, вже, що буде з ним після зими, і теж проведу на цю тему ефір і розкажу свій, свій е, досвід. Про нюанси я сказала, про те, що е, все ж таки є нюанси з агроволокном шістдесят саме грам. Е, важливий нюанс, якщо ви агроволокно шістдесят постелите просто наверх і не будете сипати її мульчою, наприклад, е, соломою, буде дуже велика проблема з тим, що у вас буде, буде рости бур'ян. Плюс той бур'ян, який ви будете виривати поруч, де він буде рости, і залишати поруч, скидати його біля агроволокна або на агроволокно, бур'ян буде проростати, типу, або в агроволокно вростати, або пробивати агроволокно і проростати прямо з агроволокна. Тому бур'ян, який виривається з, з міжряддя, а біля кущиків вивозиться і викидається, тому що насінням воно сіється і потім починаються проблеми, бо в міжрядді просто росте бур'ян, який потім треба регулярно прибирати вручну і зривати. Загалом, якщо казати про квітники і клумби, якщо правильно перед цим все зробити, перебити повністю, перекопати, пересипати, збити бур'ян, вирівняти, потім постелити агроволокно, то можна брати п'ятдесят-шістдесят грам, вам буде достатньо. При умові, що ви наверх будете стелити, наприклад, кору, солому, траву, оце все підходить на ура. Воно має бути чорне, воно універсальне для того, щоб боротися з бур'янами, і в квітник воно піде. І головне правило зі всіх – це укладання. Тобто ви маєте його так зафіксувати, щоб з-під нього не ліз бур'ян. Чому деякі кажуть, що агроволокно – це дуже погано, що поверх нього росте бур'ян? Якщо ви хочете застелити бур'ян і е, застелити агроволокно і е, наверх кидати бур'ян, то це дуже погана ідея. Бур'ян все одно треба перебирати і викидати на компостну кучу, тому що він буде рости на агроволокні. По, по суті своїй, тому що якщо дуже гарно там придивитись до агроволокна, воно тримає вологу, і саме цей контакт, коли насіння попадає на агроволокно, там не так сильно жарко, там умови для того, щоб проростання відбулося. Тому тут важливий нюанс, ви його маєте враховувати і при цьому пам'ятати, що агроволокно – це не панацея, якщо ви не готові за ним доглядати. Е, якщо ви думаєте, якщо ви живете з думкою, аж заїкатись почала, якщо ви живете із думкою, що вам достатньо того, що ви просто поставите агроволокно і на цьому все, я вас маю розчарувати. Тому що в будь-якій рослині, в будь-якому спорудженні, в будь-якій техніці, інструменті, інвентарю є догляд. Ви так само дивитесь за, за ножницями, тому що коли вони у вас затупіли, ви їх починаєте точити. Так само з секатором. Ви маєте їх мастити мастилом, тому що якщо цього не робити, він затопіє і не буде від нього ніякого сенсу. Агроволокно те ж саме, принцип те ж самий, який я назвала з іншим. Ви маєте розуміти, що коли ви купляєте агроволокно і стелите, то ви маєте дотримуватися правил. Бо якщо порушуєте правила і кидаєте прям бур'ян прямо на агроволокно, ви просто витратите зайві кошти в трубу і будете всім писати, розказувати, що типу, воно не працює, і до одного місця те, що я його постелив. Плюс правильне мульчування має бути і правильне, правильний міліграм агроволокна для того, щоб не проростало бур'ян і не провокувало погіршення ще стану ґрунту. Найголовніше, Підсумок, що має бути по тому, як правильно простелити агроволокно і що треба врахувати. Очистити ґрунт від бур'янів, тобто перекопати, пересапати, перебити, е, змінити. Е, має бути закріплені краї агроволокна, які змінюються. І так само ви маєте розуміти, що коли ви кріпите агроволокно і залишаєте його без нагляду на якийсь певний час, то воно все одно впливає так само, як і якщо ви залишили грядку на місяць, то агроволокно не допоможе. Міліграми дуже важливі. Плюс дуже важливо те, як ви його уклали і перед цим переробили грядку. Якщо ви там не прибрали основні види бур'янів, які прям проростають в агроволокно і воно не витримує, тоді від цього сенсу не буде ніякого. Плюс до цього всього ви маєте розуміти, що мульчування зверху пригнічує проростання бур'янів краще, ніж без мульчування зверху на агроволокно. Ну і візуально воно може виглядати трошки краще, бо чорне агроволокно, воно все одно буде виділятися. Скажу по тому, що я до мульчування соломою, воно дуже виділялося в мене серед всього, і лавандових кущів було непомітно, тому я психанула і зверху засипала соломою. Які варіанти, крім соломи, може бути? Це може бути тирса, це може бути кора, це може бути листя, якщо взагалі нічого немає. Якщо є у вас з дерева ті частини, які опавші, можете використовувати дерево, якщо ви, наприклад, маєте там дерево. Або інший спосіб, який у вас є. Може бути ще щебінь, може бути ем, камінь, але з цим теж треба обережно, бо це треба закупити і привезти. Не обережним, а розраховувати вартість. Е, які прям помилки топові, які е, допускають всі, і одну із них я допустила прям так, як має бути. Е, стелити на бур'яни, які були не прибрані. Е, в чому різниця, коли ви перебили землю і зробили все як треба? Е, і в чому різниця, коли ви його постелили на бур'яни? Тому що деякі бур'яни, які мають сильнішу силу, ніж саме агроволокно, яке закріплене, можуть прорости. Тому основне це я порушила, але в мене були збиті вріжки, і їм бур'яну було важче пролізти, тому наразі поки що з допомогою ще, е, як це, соломи, мені вдалося Уникнути бур'яну в міжрядді лаванди. Не фіксувати нормально агроволокно. Купіть достатню кількість фіксаторів для агроволокна. Якщо ви цього не зробите, якщо ви цього не зробите, його буде зносити зверху, знизу, і бур'ян все одно проросте. Тоді від нього сенсу немає. Залишати вирваний бур'ян наверху. Це провокація того, що воно все одно проросте, проб'є агроволокно, і ви будете психувати і кричати, зачем я його купив, якщо воно не працює. Головне дотриматися цього е, правила. І чекайте магії, типу, щось поміняється, якщо я постелю агроволокно, буду засирати все навколо і вважати, що якщо агроволокно в мене постелене, то це рішення всіх проблем. Це не рішення всіх проблем, тому що воно нічого не рішає, окрім того, що ви накидаєте насіння бур'яну наверх, і потім з психами вириваєте це з агроволокна. Нагадую, агроволокно стримує вологу, дуже прекрасно стимулює ріст е, бур'яну ще більше, і того у вас лізе далі, так як і має бути. Ви не можете постелити агроволокно один раз, і на цьому все закінчиться. Це цілодобовий контроль самого агроволокна, його стану. Так само дуже важливі нюанси, які я не озвучила, це те, що коли у вас буде град, дощ, сильна злива, ви маєте перевіряти стан агроволокна для того, щоб розуміти, що з ним відбувається. Того що іноді агроволокно може бути пошкоджене градом, може бути пошкоджене від вітру, якщо ви його погано зафіксували. Так само може пошкоджено бути котиками, собачками і іншими тваринами, які можуть перебувати у вас на ділянці, тому це теж треба враховувати. Чому агроволокно іноді це вихід? Не вихід, тому що ми можемо так е, допомогти природі і рослинам зберігати вологу, і вона тоді буде краще тримати е, вологу в корінчиках тієї рослини, але не всі рослини люблять мульчування агроволокна. Е, треба з цим дуже бути обережним, і якщо і мульчувати, тоді треба вибирати те агроволокно, яке буде працювати тільки на плюс і допомагати їй у розвитку. Волога, немає перегріву, менше стресу, відсутність регулярного поливу, бо він не потрібен. Це основні плюси наявності агроволокна.
Для кого це актуально? У тих, у кого пісок, у кого відкрите сонячне місце і у кого немає можливості поливу. Ну і останнє, що сьогодні хотіла розказати, висновки зі всього, що сьогодні розповіла. Якщо ви правильно підібрали правильний тип агроволокна, правильно його постелили, якщо ви правильно вибрали ділянку, якщо ви правильно вибрали рослини, які можна стелити агроволокном, якщо ви правильно закріпили, якщо ви за ним доглядаєте, то успіх з використання агроволокна обов'язково буде. Воно не працює лише у трьох випадках. Ви його поклали на бур'ян, який просто торчав, а ви його все одно вклали на бур'ян. Воно не працює, коли ви лишаєте сміття наверху, і воно не працює, якщо ви думаєте, що постелили один раз і забули. Це міф, який вам в плані маркетингу всім нав'язують. І основне, агроволокно – це інструмент, а не чарівна паличка від позбування всіх проблем. Воно не закриє ті питання, які може закрити ваше розуміння, як цей інструмент використовувати. Дякую тим, хто сьогодні дивився ефір. Зберігаю його на YouTube. YouTube називається Лаванда по-селянськи. Підписуйтесь, ставте лайк і коментар, якщо вам сподобався цей ефір. Дякую тим, хто сьогодні перебував зі мною. До зустрічі в нових ефірах. Виростемо багато лаванди і досягнемо краси навколо нас.